Я не хочу спать лягать, я гулять не хочу, буду рюмсати, ридати зранку аж до ночі.
Що сталося з нашою лялькою? Вона плаче, кричить, нічого не хоче робити.
Підемо до неї, поговоримо, втішимо.
Марійко, ходімо погуляємо. Подивись, яка гарна погода.
Я хочу погану, нехай буде дощ.
Тоді ти промокнеш.
От і добре, хочу промокнути.
Може, ти хочеш їсти? Я принесу тобі що-небудь.
Нічого не хочу. Ні котлети, ні цукерки, ні молока, ні какао.
І морозива не хочеш, ні вершкового, ні шоколадного.
Не хочу ні морозива, ні тістечка.
Може, тобі холодно? Принести тобі хустку?
Мені ні холодно, ні жарко і нічого не треба.
Чому ти плачеш та галасуєш?
Я не хочу молока, не бажаю чаю, чом така я вереда, і сама не знаю.
Може, ти хвора? Ану скажи а.
Бе.
Дихай.
Не дихай.
Самі дихайте і не дихайте.
Треба уважно послухати.
Ага.
Ого!
Що, га, що?
Саме те.
Точнісінько так.
Про що ви говорите?
Добре, нехай буде так. Скажемо тільки по секрету.
Тільки нікому не говори.
Нікому не скажу.
Ти проковтнула капризулю.
Вона тут лежала і залетіла тобі в рот, коли ти плакала.
Ой, капризулю? Я проковтнула капризулю? А яка вона?
Це сердитий, неумитий, страшний звір.
Тому ти стала капризулею.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не хочу бути капризулею.
Тоді ти скажи весело і голосно: "Я не хочу бути капризулею. Капризуля, геть звідси."
Не хочу вередувати. Капризуля, геть звідси.
Ось, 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 полетіла, женіть її.
Куди вона полетіла?
Шукати дітей, які стоять з відкритим ртом і плачуть, і кричать. Залетіла вона до них у рот, проковтнуть вони її і стануть самі капризулями.
Краще з'їжте ви цукерку чи морозиво візьміть, а примхливу капризулю геть від себе проженіть.